шістнадцятого грудня ми вже поставили ялиночку. Оці гірлянди я завжди купую кожен рік новеньку. І отут замотую. Замовити червону ікру, чорну ікру, золоту ікру щуки, пишіть приватні повідомлення. десять видів ікри є в наявності. Щоб стовбур не видно було. Так, ставимо ми її на столешницю. Цей рік вона у нас в ріст дитини. З кожним годом буде вище і вище. Якого числа ставите ялинку ви чи ставите взагалі? Ми купили на універсамі Позняки. Скільки вона стоїть?
Ой, пала.
п'ятсот гривень всього лиш. п'ятсот гривень і красота на півмісяця чи на місяць. Тут ось ще у нас сніговичок є. Місце для подарунків. Ну, така красота. А чи вона не світиться? А світиться. Ще й мигає. Бачите, яка красота.